Шановні українці та міжнародні партнери, маю честь вітати вас від імені Крижопільської селищної територіальної громади. Дякую за можливість презентувати інформацію про наше життя, досягнення та плани. Дякую за довіру мешканцям громади, які своїм воєвиявленням обрали мене селищним головою. Основна мета моєї діяльності обумовлена глибоким бажанням нести добро та впроваджувати продуктивні рішення. Я завжди вірю, що місцеве самоврядування є найближчим до потреб мешканців. А отже, саме тут можна досягти реальних позитивних змін. Моя каденція на посаді селищного голови розпочалась у листопаді 2020 року, коли мене Певнено підтримала більшість жителів громади. З того часу кожен день присвячений розквіту та процвітанню нашого краю. Крижопільська громада це серце Поділля, яке б'ється в унісон з усією Україною. Ми пишаємось нашою багатою історією, що сягає глибокої давнини та мальовничими краєвидами, що зачаровують кожного, хто до нас завітає. Наша громада це не лише географічне розташування. А й спільнота працьовитих гостинних та відповідальних людей ми активно розвиваємось, незважаючи на виклики сьогодення і прагнемо створити комфортні умови для життя, роботи та відпочинку. Принципи, на яких базується наша діяльність, це об'єктивність, гласність, прозорість, доцільність, ефективність, орієнтування на інтереси громади та регіони в цілому. Основою нашої економіки є агропромисловий комплекс, родючі чорноземи та сприятливий клімат дозволяють вирощувати високі врожаї зернових технічних культур, а також розвивати тваринництво. Також у нас функціонують підприємства харчової промисловості, що переробляють місцеву сировину. Окрім економічного потенціалу, ми приділяємо значну увагу в соціальній сфері. У нас є сучасні освітні заклади, медичні установи, культурні центри та спортивні комплекси. Ми дбаємо про розвиток молоді та підтримуємо ветеранів. Так, Крижопільська селищна територіальна громада, взявши участь у третьому загальнонаціональному конкурсі з відкритого урядування Асоціації Міс України у партнерстві. Конгресу місцевих регіональних влад Ради Європи за сприяння Секретаріату Кабінету міністрів України разом із 12 громадами. Україна отримала перемогу в номінації Центрів взаємодії та підтримки ветеранів та їх родин упродовж 2024-го поточно. Та 2025 року ветеранами та членами їхніх сімей, сім осіб для відкриття або розвитку власного бізнесу на території громади надано грошову фінансову допомогу на суму 200 тисяч гривень, затверджено дорожню карту ветерана та родин загиблих захисників та захисниць України. П'ять осіб з інвалідністю внаслідок війни отримали послуги соціальної адаптації в рекреаційному закладі Місто Хмільник. П'ятеро матерів загиблих захисників у липні 2024 року взяли участь у шестиденній реабілітаційній програмі проєкту Дати мамі надію у місті Київ. Центр надання соціальних послуг Крижопільської селищної ради забезпечує надання 11 видів базових соціальних послуг відповідно до державних стандартів, більша частина яких спрямована на реінтеграцію соціум ветеранів, членів їхніх сімей та сімей загиблих захисників. Прагнемо створити ветеранський простір для соціальної, фізичної та психологічної адаптації осіб, які цього потребують. Не залишаються осторонь нашої уваги і люди похилого віку. Створюємо для них необхідне інклюзивне середовище. Крижопіська громада має низку переваг, які роблять її привабливою для міжнародних інвесторів. Ми знаходимося на перетині важливих транспортних шляхів, що забезпечує. Зручну логістику для експорту та імпорту продукції. Основа нашого економічного потенціалу це сільське господарство, інвестиції в переробку сільськогосподарської продукції, впровадження нових технологій та розширення виробництва мають високий потенціал То, прибутковості. У нас є досвідчені кадри у сільському господарстві. На переробній промисловості ми також активно працюємо над підвищенням кваліфікації та підготовкою працівників. Ми прагнемо створити максимально сприятливі умови для ведення бізнесу, мінімізувати бюрократію та забезпечити оперативну підтримку інвесторів. Кожен інвестор може розраховувати на нашу повну підтримку та супровід на всіх етапах реалізації проєкту. Громада має розвинену дорожню мережу, підключення до електромереж, газопостачання та водогону, що є важливим для запуску нових підприємств. Наші землі не зазнали значного промислового забруднення, що є перевагою для виробництва органічної чистої продукції. Співпраця з бізнесом є одним з ключових пріоритетів для нашої громади. Ми розуміємо, що успішний бізнес це основа економічного зростання, створення нових робочих місць та наповнення бюджету. Так, у результаті державної реєстрації 110 10 об'єктів господарювання бюджет громади поповнився у 2024 році на мільйон 200 тисяч гривень. На практиці це відбувається таким чином. Ми постійно проводимо зустрічі. Представниками місцевого бізнесу обговорюємо актуальні питання, вислуховуємо їхні пропозиції та зауваження. Це допомагає нам оперативно реагувати на їхні потреби та вирішувати їхні проблеми. Ми працюємо над Максимальною прозорістю та спрощенням отримання дозволів та ліцензій для ведення бізнесу надаємо підприємцям актуальну інформацію про державні програми підтримки, можливості участі у грантах та їх проектах. Реалізуємо спільні проєкти, спрямовані на розвиток інфраструктури, благоустрій, території, підтримку соціальних ініціатив. Бізнес активно долучається до цих проєктів. Вкладаючи власні кошти та ресурси. Наприклад, багато наших підприємців надають допомогу Збройним силам України, підтримують вимушено переміщених осіб та беруть активну участь у житті громади. Ми виступаємо надійним партнером. Та захисником інтересів бізнесу на місцевому рівні, як мобільної, гнучкої та ефективної системи господарювання, організації товарного виробництва, розвитку сфери торгівлі та послуг інших видів підприємницької діяльності. Це важливо, тому що лише спільними зусиллями влади та бізнесу ми можемо забезпечити сталий розвиток громади, підвищити якість життя наших мешканців та створити привабливі умови для залучення нових інвестицій. Бізнес є рушійною силою, інновацій та економічного прогресу. Безумовно, як і у будь-якій інвестиційній діяльності, існують певні ризики. Для міжнародних інвесторів у нашій громаді вони можуть бути пов'язані передусім з військовою агресією, повномасштабна війна. Розв'язана Росією проти України є головним ризиком. Хоча наша тилова громада віддалена від лінії фронту, ризик ракетних ударів, хоч і низький, все ж існує, хоча ми докладаємо максимум зусиль для спрощення процедур. Певна бюрократична інертність може це зустрічатися. Українське законодавство, особливо під час війни, може змінюватись. Що може впливати на інвестиційне середовище? Як ми мінімізуємо ці ризики, ми надаємо повну та достовірну інформацію про поточну безпеку ситуації, інформуємо про всі ризики та можливості. Ми готові супроводжувати інвестора на всіх етапах, починаючи з юридичного оформлення. Закінчуючи підбором персоналу та налагодженням логістики, ми прагнемо реалізувати принципи єдиного вікна для інвесторів, щоб вони могли отримати всі необхідні дозволи та консультації в одному місці, мінімізуючи бюрократичні затримки. Забезпечуємо кваліфіковану юридичну підтримку та консультації щодо українського законодавства та інвестиційних умов. Ми готові лобіювати інтереси інтересів на вищому рівні та сприяти вирішенню будь-яких проблемних питань, що можуть виникати. Залучення міжнародних організацій та фінансових інституцій до проєктів у нашій громаді може підвищити рівень довіри та зменшити ризики для приватних інвесторів. Ми бачимо кілька ключових індустрій, які можуть стати локомотивами економіки Крижопільської громади у майбутньому. Замість експорту сировини ми прагнемо створювати додану вартість тут, на місці. Це може бути виробництво олії, борошна, круп, цукру, комбікормів, органічних продуктів, а також розвиток м'ясної та молочної переробки. Виробництво готових харчових продуктів з використанням місцевої сировини. Наприклад, консервація овочів та фруктів, виробництво соків, випічка, з огляду на кліматичні умови та наявність вільних земель, розвиток сонячної та вітрової енергетики має великий потенціал. Це дозволить нам стати більш енергонезалежними та сприятиме екологічному розвитку завдяки вигідному. Географічному розташуванню Крижопіль може стати важливим логістичним хабом для сільськогосподарської продукції та інших товарів. Наші мальовничі краєвиди, історичні пам'ятки та традиції можуть стати основою для розвитку агро, етно та зеленого туризму. Крижопільська громада це не просто земля для інвестицій, це надійний партнер та плідне майбутнє, де наш успіх є нашим спільним досягненням.